Так, привет, ребята. Сьогодні приїхав ловити <clears throat> ляща на обычного червячка. Сейчас покажу. Ось червячок, удочка. Попробуємо половити. Така гарна річечка. Багато чого цікавого ловиться. Так, сьогодні трохи такий вітерок. Ну, я думаю, нічого страшного. Головне, що закинути нормально. Так, закинув дві вудочки. Глибина тут довольно велика. Плохо, що волны, конечно. Но нічого страшного. Ну, поки пробуємо ловити. На цьому поплавку грузика немає. Є, але там невеликий. Нічого страшного теж. Ну, цей поплавочок поки плаває. Мені здається, що там щось даже щось клювало. Ловиться тут лещ, плітка, е, окунь, судак, багато чого цікавого. Ось так. Да, перед цим прийшов, клювало дуже гарно. На днях.
Вже потопило поплавочок. Дивіться, який лящик. Треба дістати його. Так, ребята. Ось два красавца таких. Вот они. Вот эти красавцы. Так що буду вдячний вам за лайки. Це для мене дуже важливо. Ну, а з мене відео. Ловля риби. Скоро піду на щуку, на форель, на судака. Якось так. Погода така собі. <clears throat> Клює не дуже, якщо чесно. Хотілося б трохи краще. Поки я тут рибу ловлю, люди займаються спортом на таких от байдарках. Ось так. Кому рибалка, кому байдарка. <clears throat> Пока нічого поки не клює. Попробую ще раз перезакинути. Последній разок, наверное, на сьогодні. Ну і будемо закінчувати. Ось так. Поки поплавочок плаває. Якщо на камеру видно, то це добре.
Красиве місце. Багато цікавого. Островки такі. Це дуже велика річка. Тут багато чого цікавого водиться в цих річках. Є і велика риба, і маленька. Ну тільки треба піймати. Ну, бачите, які островки там. Дуже великі камні. <clears throat> Ну і велика глибина. Тут така кам'яниста порода. На цих островках люди розташовують свої дачі, лодки. Ось так. Так, ну, погода, наверное, сьогодні не рибна. Клює дуже погано. На днях я нормально наловив риби, буквально за годину. Зараз, як бачите, самі волни. Погода така собі. <clears throat> Трохи прохладно. В ці дні йшли дожді. Якось так. Чекаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь, буду знімати відео цікаві. Там плюхається рибка. Якось так. Клювати не хоче. Надіюся, що з відра не випригне. Якось там активно так хоче звідти випригнути, ну поїде додому. Напишіть в коментарях, як ловите ви і що ви ловите. Дуже цікаво. На жаль, тут немає карася, немає коропа в цих річках. Хотілося б, звісно.
Хотілося б, щоб був і короп, і карась. Ну тут його нема. Багато хищної риби. Є тут рибка шелинь. Теж цікава, ну, треба піймати. Ну, тільки зразу приїхав сюди, зразу клювало. Потім якось вітер піднявся трохи сильніше і перестало клювати взагалі. Так, одну удочку я вже зважив і підсак. А друга водочка поки що, надіюся, щось піймає. Це треба виїхати.